Красота.
I tu. Mama, i tutaj.
І тут
Ej, mama.
краса. Вікторія! Вікуся! Вікі, Вікі! Всім привіт! Що можна зробити в зимі? Правильно, їхати на польське море Балтику. Ми в Гданську.
Idę. Mama.
Choinka też tańczy, no.
Mama, i tu. Mama, i tutaj. Mama. Cześć. Bye bye tutaj. Mama, daj.
То вхід до нашого готелю. Класно придумали. Такі пряники є гарні.
Ja, ja,
І ти любиш.
ja, ja.
Що можна зробити в зимі в грудню? Їхати на море. Сніг, чому ні? Так виглядає. Так виглядає наш номер. То моя Вікуська. Бачите, маємо три ліжки з чоловіком, тумбочка між ліжками. Телевізор є. Тут, <laughs> певно, щось вішати. Тут ще маємо шафу. І звичайний туалет. Але рибки має морська тематика. Щось така радість. Головне, маємо чайник. Це дуже класно, бо ми маємо з собою мівіну. Зустрінемось далі. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Тут такий в нас басейн є. Як бачите, суто для нас нікого більше немає. То тут такий день просто. І джакузі.
У нас свято. І такі лежаки. Така в нас тут дитяча. Бачите?
Мама, мама, я мам бейбі дуя, ніби.
Та Вікторія. Та, happy birthday. Таке у нас. А зараз підемо в ресторан на піцу. І будемо святкувати день народження. Так, ми зібралися в ресторан святкувати день народження Вікусі.
Віка.
Всім привіт! Ми йдемо святкувати день народження Вікусі. Такий початок нашого святкування день народження. Вікуся?
Бейбі дуя, ніби.
Так. Така салатка. Маємо таке піци. Вікуся такі наггетси.
Бейбі дуя, ніби.
І ще одна піца. А там хоїнка.
Мама, я
Всім привіт! І тут ми знайшли дитячий майданчик. То наша любима Балтика. Гданськ. Наші вихідні. Як на дивно, вітру немає. І то круто. Дивіться, які широкі пляжі. А чому ми їздимо в зимі на Балтику до, до Гданська? Бо в зимі дешево. Літом тут дорожче, ніж в Греції. Така правда. Всім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Таня, мені тридцять п'ять років. Вже більше десяти років живу в Польщі. Бачите? Ми зараз відпочиваємо в Гданську. В грудню, в зимі на Балтиці. Балтика і літом зимне море, а ми в грудні. Тут дуже гарно. Ми купили в дуже, в дуже хорошій ціні готель. Викупили аж на три дні зі сніданком і вечерею. Обійшлося вісімсот двадцять дев'ять злотих або двадцять шість. А білети з Варшава-Гданськ двісті сорок п'ять злотих туди і назад на нас трьох. І зробили собі такі вихідні.
Дуже-дуже дякую за перегляди. Ставте вподобайки і підписуйтесь. І до зустрічі в наступних відео. І ще секунду покажу вам наш пляж. Дивіться, скільки піску, який великий пляж. І само собою людей багато немає. Є, звичайно, але то одиниці. Всім хорошого дня і до зустрічі!